Наближається 16-та година. Телевізійна служба новин в ефірі все найактуальніше в об'єднаному марафоні відстежує команда. Один плюс один. Вже десятеро поранених за останні години в сумах. Місто під ударами дронів один з безпілотників поцілив по місцевому закладу вищої освіти. Медична допомога знадобилася шістьом людям, трьом жінкам і трьом чоловікам. В них здебільшого поранення від скла. Коли на місце влучання ще працювали екстрені служби, рятувальники, поліція, медики, пролунав ще один вибух. Він людей не вразив. А от третій удар припав по медичній установі. Там, за попередніми даними, поранено чотирьох чоловіків. Екіпаж швидкої з цього медзакладу дрона атакували. І напередодні двоє медиків тоді зазнали гострої реакції на стрес. Щойно вони вийшли з автомобіля. В дрон прорвався через сітку і в метрах двох. Він влучив біля автомобіля. Він саме в автомобіль цілився. Сітка можливо його трішечки змістила. Парамедиків, так, так, в автомобіль наших парамедиків, нашої бригади екстреної медичної допомоги парамедиків. В останню путь сьогодні провели загиблих внаслідок російської атаки на Чернівці. У заставні на Буковині поховали 26-річну дівчину а 43-річного чоловіка в селі Будилів. Він був родом із сусідньої Івано-Франківщини. В лікарні залишаються четверо тяжко поранених. Стану 44-річної жінки критичний. в ніч проти суботи. Чернівці зазнали наймасованішого обстрілу від початку повномасштабної війни. Ворог скерував на місто чотири шахеди і ракету. В той же час був атакований і Львів. Там у одну людину вибухи пошкодили майже пів сотні будинків. Один із них відновленню не підлягає. Вже вирішили експерти. Ця війна за мною ходить. Був там два роки. Тепер звільнився. І сюди, бачите, прилетіли. Ну, але найголовніше, що всі живі. Тимчасово в готелі ми живемо, а й одночасно підшуковуємо. Спеціальний представник Трампа в перший день візиту в Україну зустрівся з президентом Зеленським. Говорили про санкції проти Росії, спільне виробництво зброї, зміцнення ППО, а ще про оборонні закупівлі разом з європейськими партнерами в Україну Кіткелог приїхав сьогодні вранці. Попередній візит заплановано на сім днів. Відомо, що президент готує для нього зустрічі, зокрема з керівниками розвідок та служби безпеки України. З усіма спецпосланець Трампа має говорити про зміцнення безпеки, зброї, санкції і захист людей. Ну а тим часом Дональд Трамп підтвердив намір надіслати Україні Петріоти. Президент США не узгодив кількість однак додав, що за постачання заплатить європейський союз щодо Петріотів. То зі слів Трампа, поки не було зрозуміло, мав він на увазі комплекси чи ракети перехоплювачі до них. Утім, рішення надати ППО нашій державі. Президент США пояснив потребами України і тим, що Путін цитую добре говорить, а ввечері все бомбить. Раніше Дональд Трамп обіцяв в понеділок зробити гучну заяву щодо війни в Україні. Про видання Аксіл з посиланням на джерела припускає, що може йтися про новий план із відправлення озброєнь, до якого зокрема увійде і наступальна зброя, така як далекобійні ракети. Змі зазначають, що одним із чинників, чому Трамп змінив думку, стала його остання розмова з Путіним. Подробиці президент США розповів французькому колезі Макрону. Мовляв, Путін заявив Трампу, що не зупиниться, і протягом двох місяців спробує вийти на адміністративні кордони частково окупованих областей. Очікується, що заява Трампа пролунає сьогодні під час його зустрічі із генсеком НАТО Європейський союз за це платить. Ми нічого за це не платимо. Але ми надійшлимо Петрю, такі їм кончі потрібні, тому що Путін дивує багатьох людей. Він добре говорить, а увечері все бомбить. Тому це проблема, і мені це не подобається. Гнучкі обмеження на ціну російської нафти країни Євросоюзу наблизилися до узгодження вісімнадцятого пакету санкцій проти країни агресорки. Раніше Єврокомісія запропонувала зробити механізм обмеження граничних цін на російську нафту гнучким і розраховувати його на 15% нижче середньої ринкової ціни на сиру нафту за попередні три місяці. Ухвалення обмежень має бути одностайним. Словаччина, яка перешкоджала новим санкціям, готова дати згоду, якщо ЄС зможе пом'якшити наслідки запропонованої заборони на російський газ. А от несподіваною перепоною на шляху до нових обмежень наразі стала Мальта. Вона не вдоволена саме граничними цінами на російську нафту, оскільки її економіка багато в чому залежить від морських перевезень. Сьогодні обговорення пакету триває. Ухвалити його можуть вже завтра на зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі. Перезавантаження уряду почалося. Президент Володимир Зеленський зустрівся із першою віце-прем'єркою Юлією Свереденко і запропонував їй очолити уряд. Додав, що очікує на представлення програми дії нового кабінету міністрів найближчим часом та анонсував подальшу трансформацію виконавчої влади. 39-річна Сверденко працює в уряді з 2019 року. Починала з посади заступника міністра економіки. Також встигла попрацювати заступницею голови офісу президента. В листопаді 2021 року Верховна Рада затвердила її на посаді першої віце-прем'єрки міністерки економіки. Сверденко відіграла провідну роль в переговорах та ухваленні угоди про критичні мінерали, яка стала важливим елементом взаєминах Києва з адміністрацією. Дональда Трампа, якщо депутати погодяться призначити її новою очільницею уряду, вона стане другою після Юлії Тимошенко жінкою на цій посаді та однією з наймолодших прем'єр-міністрів України Денис Шмигаль, якого Свереденко має замінити за даними інсайдерських джерел. Може стати новим міністром оборони. А Ростема Омєрова, який зараз очолює Міноборони, Володимир Зеленський планує призначити послом у Сполучені Штати замість Оксани Маркарової. Свої посади Ще втратять іще кілька послів. А от перерозподіл уряду, за даними змі, може відбутися вже цього тижня. 50 тисяч гривень за народження дитини в Україні. Прем'єр Денис Шмигаль повідомив про затвердження нового проєкту закону. Мова про одноразову виплату після народження дитини. Зараз це 10 тисяч гривень. Окрім того, буде впроваджена програма «Є ясла». Тобто, коли дитині виповнюється рік, батьки мають вибір повернутися до роботи або виховувати дитину до трьох років. Якщо вони таки оберуть перший варіант, держава буде щомісяця платити по 8 тисяч гривень. Якщо другий за мам або за татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя дитини. Пакунок малюка каже Денис Шмигаль, буде збережено в двох варіантах: натуральна допомога, тобто коробка з речима, або грошова компенсація на понад 7 тисяч гривень. А ще з'явиться пакунок школяра, який уряд затвердив на минулому засіданні. Це 5 тисяч гривень на кожного першокласника, які родина зможе отримати через застосунок дії. Президент України вніс до парламенту законопроекти щодо подовження дії воєнного стану та загальної мобілізації до 5 листопада, тобто ще на 90 діб. Станом на цей час обидва документи опрацьовує комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Закон має набрати чинності з 7 серпня 2025 року. В квітні нагадаю, парламент ухвалив закон про затвердження указу президента щодо подовження в Україні воєнного стану з 9 травня на 90 діб. Тобто саме до 7 серпня цього року, і це вже 16-те подовження від початку повномасштабної війни. Посилюють захист від ворожих безпілотників. Навала російських дронів на запорізькому напрямку змушує артилеристів сталевої зграї 118-ї бригади опановувати нові навички в руках помпові рушниці або автомати в повітрі умовний ворог і завдання за мінімальну кількість пострілів противника ліквідувати. Докладніше в сюжеті кореспондент КТСН Кіри Овес. Yeah! Oh! Дрони палають після влучних пострілів артилеристів. <плес> Можливо, комусь і дивно, що артилеристи бігають з такою зброєю або з такою. Нема нічого дивного. Атакують нас ворожі БПЛА. І ми повинні зберегти гармати, зберегти позиції наші. Повинні вміти як піхотинці мати такі ж навики, аби так вправно приземляти ФПВ-дрони, потрібен не один день практики. На цих навчаннях завдання воїнів сталевої зграї не з легких. Бо ж за штурвалом, нібито ворожих дронів Аси 118 окремої механізованої бригади для навчань використовують непрацюючі безпілотники, які вже не можуть виконувати бойові завдання. Це вже впівішки, які використовувалися в бойових умовах. Вони Відремонтовані і вони не можуть ефективно вже виконувати якісь там бойові завдання. Вони на ту відстані полетять, яка потрібна для ураження ворожих цілей. А ось роль умовного мавіка грають рожеві кульки, які оператор БПЛА чіпляє на дрон. Їх артилерист має збити за чотири постріли з помпової рушниці. Можна є. Ні, А чому рожеві Ви самі обирали колір? Які в магазині були? А тобто не Так. Мій любимий колір жовтий, але були тільки родові. Ефективна протидія ворожим мавікам та в дронам рятує життя бійцям на передовій, адже все частіше ворог застосовує безпілотники на оптоволокні, які не під силу перехопити Ребо. Атакують би ворожі. Буває було одного разу до 30 за світловий день. Оптоволоконні волоконі впівішки завдають нам шкоди. От такі, така зброя стрілецька, як гладкостволи, навіть АК-74, їхні навики вони допомагають нам відбиватися від них. Та впівішка, що на оптоволокні, на оптоволокні вона зараз, в принципі, виявляється як більш вразлива, тому що вона притримується невеликої швидкості, невеликої швидкості тому... Для вас як для стрілка з такою рушницею, вона буде більш легшою здобиччю. Під час навчань відточували навички стрільби не лише артилеристи. Рушницю до рук взяла і бойова медкиня бригади на псевдо Лара. Жінка родом з Хмельниччини. У цивільному житті була медсестрою, але впевнена, зараз має вміти не тільки рятувати життя бійцям, а й у разі потреби стати поруч зі зброєю. Можна Що? Що? помпової зброї так перші блистрі. Круто, звісно. ну просто перший раз. Ну плюс багато людей. Істесно ти хвилюєшся. Військові кажуть, ситуація на запорізькому напрямку наразі складна. Ворог намагається всіма силами просунутись вперед, стримувати навалу окупантів. Дуже допомагають дрони. Наразі підрозділу сталева зграя 118-ї бригади, україн необхідні безпілотники. Триває збір на гребостійкі дальнобійні дрони. Долучитись може кожен. Кіра овес Андрій Хуповка, Запоріжжя та Есен, марафон. Єдині новини. Грози град і ще шквальний вітер про перший рівень небезпечності в західних областях України попереджають синоптики сьогодні. короткочасні дощі в день можливі на Житомирщині, а нарешті території прогнозують суху і безопадів погоду, зокрема і в столиці. Температура повітря тут 27-29 градусів. Втім, от в четвер, п'ятницю стовпчики термометрів трохи опустяться до 18-25, але на вихідних спека знову повернеться. Наступного ж тижня синоптики очікують Дуже і дуже відчутного температурного стрибка кажуть, що спека зашкалюватиме подекуди може вдарити вище, навіть ніж плюс сорок. У західних областях залишається в нас така нестійкість, а починаючи з 17-го числа знову до заходу України наближається циклон з активними атмосферними фронтами. Тож там будуть і нижчі значення температури, і частіше ось ці короткочасні дощі з південного сходу, зі сходу, в нас продовжує впливати таке. Більш підвищений атмосферний тиск, хоча він там не надто вже яскраво виражений, але все одно утримується більш спокійна погода в плані того, що вона буде без опадів, але водночас там свої загрози у вигляді е, спеки. Ну а Тепер в студію повертаються ведучі «1 плюс 1» Ната Островська Євген Плінський. Вони підхоплюють ефір марафону. Єдині новини, а ми готуватимемо ТСН вже на 17-ту рівну.